Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про правильні многокутники. І перш ніж перейти до правильних, давайте пригадаємо про опуклі і неопуклі многокутники. Опуклий многокутник – це такий многокутник, у якого, якщо через будь-яку його сторону провести пряму, то весь многокутник опиниться по одну сторону від цієї прямої. Неопуклий многокутник таким похвалитися не може. А правильний многокутник – це такий опуклий многокутник, у якого всі сторони і кути між собою рівні. Тобто для того, щоб бути правильним, многокутник повинен бути опуклий. Але не кожен опуклий многокутник буде правильним, тому що не у кожного опуклого многокутника будуть сторони і кути рівні. Прикладами правильних многокутників є рівносторонній трикутник і квадрат, а також інші правильні п'ятикутники, шестикутники, семикутники і так далі. У кожного правильного многокутника є внутрішній кут. Або його ми просто звикли називати кутом трикутника, чи чотирикутника, чи п'ятикутника. Так от, якщо альфа кут правильного многокутника, то він буде дорівнювати 180 градусів помножити на n-2 і поділити на n. Наприклад, для правильного трикутника цей кут буде дорівнювати 180 помножити на 3 мінус 2 поділити на 3, тобто 60 градусів. А для правильного чотирикутника квадрата він буде дорівнювати 180 помножити на 4 мінус 2 і поділити на 4, тобто 90 градусів. І це узгоджується з тим, що ми вчили в попередніх класах. Крім того, у правильного многокутника існує ще й зовнішній кут. І цей зовнішній кут дорівнює 360 градусів поділено на n, де n – це кількість сторін або кутів правильного многокутника. Є ще одна дуже важлива властивість правильного многокутника. Якщо многокутник правильний, то навколо нього можна описати коло і в нього також можна вписати коло. Центри вписаних і описаних кіл правильного многокутника збігаються.
Коло, вписане у правильний многокутник, дотикається до сторін многокутника у їх серединах. А кут між двома радіусами описаного кола, кінцями яких є сусідні вершини правильного многокутника, називають центральним кутом правильного многокутника. Центральний кут правильного многокутника, також як і його зовнішній кут, дорівнює 360 градусів поділити на n, де n – це кількість сторін або кутів правильного многокутника. І на цьому у мене вся теорія з цієї теми. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було корисно і зрозуміло.